Карнаухівка мовчить, каші наїлась, да? Тетяна Васильівна. Не чує.
А мене чуть?
Вона щось і не чує, і не каже нічого.
Іван, да, вас чути.
Да, чути, чути.
Дякую.
Да, і Олександра чути.
А там, де каша, бачу, добре наїлись.
Да, доброго ранку.
Да.
Залягли на дно.
Доброго ранку.
Ну, пойдешь там, да. Ну, хай дверь приоткрытая. Приоткрытая пусть дверь будет.
Все, здоровкайтесь.
Доброго дня.
Доброго дня.
Доброго.
Добро.
Ми перевіряємо, чи в нас звук є.
Уже є.
Спасибі.
Доброго ранку, шановні члени виконавчого комітету.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
5 хвилиночок зачекаємо, ще в нас людини нема, щоб у нас був кворум.
Василіна.
Добре? Будь ласка,
Світлана
Добре.
в нас...
Сергіївна Сокуренко, мене чуть, бо я в машині.
Добре.
Да, вас чуть.
Ага, дякую вам, дякую, дякую, дякую.
Ага. Угу.
Еще одна. Так. Шановні члени виконавчого комітету, чути мене?
Так.
Так.
Так, чути, да.
Дякую. Будемо починати. Шановні присутні, сьогодні позачергове засідання виконавчого комітету міської ради проводиться дистанційно в режимі відеоконференції. На засіданні присутні Колісніченка Світлана Сергіївна, Ктіторова Наталія Володимирівна, Фріський Тетяна Васильівна, Горбаренко Іван Львович, Грейдін Дмитро Павлович, Донець Олександр Євгенович, Кремень Володимир Андрійович, Попік Віталій Вікторович, Сокуренка Жанета Вікторовна, Солоненка Леся Геннадівна.
Доповідач у нас сьогодні Сорокіна Ганна Олександрівна. Для проведення засідання є необхідний кворум членів виконкому, тому оголошую його відкритим. Згідно з проектом порядку денного для розгляду пропонується один проект рішення виконавчого комітету міської ради, який потребує невідкладного розгляду про нагородження. Місто буде святкувати у п'ятницю і суботу наше свято, день народження нашого міста, тому нам терміново необхідно розглянути це питання. Вам проекти рішень надіслані на почту, тому пропозиція не заслуховувати доповідача, всі ознайомились, так?
Так.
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 Так. Так.
Тому пропоную затвердити порядок денний позачергового засідання шляхом поіменного голосування. Поіменне голосування передбачає озвучення вголос тільки одної відповіді: або за, або проти, або утримався. Прошу поіменно голосувати за порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітарова Наталія Володимирівна. Навірно, щось зі зв'язочком. Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Бондарець Ганна Леонідівна. Теж щось зі зв'язочком. А, її немає, прошу пробачення.
Її нема. Так.
Грейдін Дмитро Павлович.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так. Так.
Сокуренко Жанета Вікторовна.
Так.
Порядок денний позачергового засідання виконавчого комітету міської ради прийнято. Переходимо до виконкому питання. Ми його бачили, тому пропозиція проголосувати за проєкт в цілому. Будемо голосувати поіменно. Колісніченка Світлана Сергіївна. Так. Тітерова Наталія Володимирівна. Що зі зв'язочком, да? Фріскі Тетяна Васильівна.
Так.
Грабаренко Іван Львович.
Так. Так.
Грейдин Дмитро Павлович.
Так.
Так.
Донець Олександр Євгенович.
Так.
Кремінь Володимир Андрійович.
Так.
Попік Віталій Вікторович.
Так.
Сокуренка Жанета Вікторовна.
Так.
Солоненка Леся Геннадівна. Леся Геннадівна десь тепер. Щось сьогодні зі зв'язочком, але ми дистанційно з ним
Ну, по губам так.
Вона сказала так.
пишемо.
Да, по губам було видно, да.
Так.
Так кивнуло.
Дякую. Прийнято. Шановні колеги, на цьому порядок денний вичерпано. Дякую всім, хто зміг з'єднатися. Є технічні питання, але все дистанційно ми розглянули. Позачергове засідання виконкому оголошую закритим. Дякую велике.
Дякую.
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 Всім гарного дня. Всім гарного дня.
Гарного дня.
Дякую.
Дякуємо навзаєм.
Какой?